Хліб для прикордоння. Як волонтери надають допомогу мешканцям Миропілля. У Сумах відбувся вечір пам'яті до роковин загибелі військовослужбовця Євгенія Маркарова. Футбольні матчі Кубку Героїв-захисників України зіграли в Сумах. Упродовж неділі 18 лютого російські війська 12 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 81 вибух. З гранатометів обстріляли Середино-Будську громаду, зафіксовано 16 вибухів. Білопільська громада зазнала обстрілів з артилерії, мінометів та гранатометів, усього 18 вибухів. Миколаївську сільську та Хотінську громади обстріляли з артилерії. В Миколаївській зафіксовано 5 вибухів, в Хотінській – 2 вибухи. Великописарівську громаду російські війська обстрілювали з артилерії та мінометів – 40 вибухів. Вночі понеділка, 19 лютого, російські армійці з мінометів обстріляли території Хотінської та Середино-Будської громад. Зафіксовано 9 вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
По курці всі 115. У них там, я можу вам зараз відкрити, ви подивитеся. Крупа, банки, тушонка.
У цих картонних коробках 250 хлібин. Їх щотижня, розповідає Андрій Заєць, отримують від волонтерів з Чернігова і разом із продуктовими наборами розвозять по прикордонню Сумщини.
Ми хліб возимо в Миропільську громаду кожного тижня. Буває два рази на тиждень. Люди вже на нас чекають.
Розвозять допомогу по прикордонню, яке постійно обстрілюють російські військові, розповідає Андрій.
Був випадок, коли ми везли допомогу в Середино-Будську громаду, а везли ми тоді канцелярію для дітей. Там траса була, нам сказали на блокпосту, що ця траса прострелюється. І ми якраз їхали, со мною дівчина їхала. І я говорю, ну, не розумію, де воно там вихід, де воно там приход, і взагалі, коли ти рухаєшся, хто його знає. Я приоткрив вікно, ну і так гучно лягало десь поблизу. Ну і приходилося швидко їхати.
На зворотному шляху також не їхатиме пустим, говорить Андрій. Він забирає дітей з прикордоння до Сум у арт-терапевтичний центр. Відволіктись на кілька годин.
Діти перебувають постійно, ну, в такому психічному напруженні.
Періодично є взриви, вони це чують, воно впливає на психіку дітей. А так, раз в неділю ми привозимо дітей.
У Миропіллі у визначений час люди вже зібрались та чекають допомогу.
З такими зарплатами, як зараз, не завжди є можливість купити. Багато хто виїхав, багато хто позалишався на домівку, на кого залишать.
Ну такі, як я, оце куди я поїду?
Да.
Дідушка паралізований, куди я поїду із ним? Ну це й сидимо тут ждемо. А що ми ждемо, я не знаю, поки повбивають.
Найкраще ждемо. Олена Федоровна, не кажіть, повбивають.
Ця допомога, естественно, потрібна. Естественно, тому що зараз, самі розуміємо, на таблетках більше людей, тому що всі на нервах, це раз. А во-вторых, ті, хто хотів виїхати, вони вже давно виїхали. А ті, що лишились, я теж виїжджала, але я повернулася. Я повернулася, тому що я не бачу, не відчувала себе там захищеною. Я повернулася тут, я знаю вже, де виліт, де приход, я вже знаю, як діток ховати.
Поки видавали допомогу, періодично чути вибухи. Волонтери радять людям не затримуватись біля авто. Село протяжністю кілька кілометрів, тож авто із допомогою переїздить на іншу точку збору, що ближче до кордону. Галина мешкає менш ніж за 2 кілометри від адмінмежі. У неї вдома збираються ті діти, які цього разу поїдуть до Сум в арт-терапевтичний центр. 15-річна Саша говорить, вже кілька разів брала участь у розвагах.
Різні програми, ми гуляємо, танцюємо. Тут ми сидимо по домам, а там ми їздимо, раз, типа гуляємо.
І поки діти збираються, починається обстріл.
Робить? Сюди, діти, всі сюди. Біжимо швидко всі в погріб. Усі в спальню від вікон или в середній коридор. Всі в спальню від вікон, а ми тут стоїмо. Тепер у вас є 20 хвилин, щоб вискочити з села.
Андрій швидко їде забирати ще двох дітей і вже на відносно безпечній відстані від села зупиняється та говорить, такі вибухи – це вперше за останній час. Але це не зупинить їхню команду.
Ми почали, ми вже більше року це робимо і не збираємось зупиняти. Ви ж самі все бачили на власні очі, що люди потребують допомоги, люди дуже вдячні. Люди потребують допомоги не тільки в харчах, люди потребують допомоги, підтримки.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
Цей момент найстрашніший в житті. От просто найстрашніший.
Мама загиблого військовослужбовця Євгенія Маркарова згадує момент, коли їй повідомили про смерть сина. Було це рік тому. Євгеній служив у штурмовому батальйоні на посаді молодшого сержанта. 18 лютого разом з побратимами він пішов на останнє своє бойове завдання.
Вони поїхали на нуль, на передову. І справа в тому, що ця от лінія, на якій вони повинні були розташуватись, вона вже була захоплена.
І вони просто розстріляли. І першим загинув наш Женя. Його побратим Тоха намагався його витащити. Він думав, що Женя 300-й, він намагався його врятувати, але його теж вбили. І вбили всіх, хто з ними був. Це я дізналася зі слів побратимів, які вже декілька разів приїжджали на могилу Женечки.
Сил все це пережити, розповідає жінка, надають внучка та невістка.
У мене залишилась маленька внучечка Анічка і моя невістка Катя. Я їх дуже люблю і сподіваюся, що якось наше життя поступово налагодиться.
На роковини загибелі Євгенія Маркарова в конгрес-центрі СумДУ друзі та знайомі згадували, яким він був. Звукорежисер, актор та письменник. Мав власну репетиційну студію і періодично влаштовував для всіх охочих покази фільмів, назвавши це «Кіностудія «Погребок».
Мені завжди хотілося, щоб був наступний, наступний фільм, і я і зараз продовжую дивитись ці складні, нудні, довгі фільми, але вже, на жаль, без Жеки, без клубу. І цього дуже не вистачає.
Саме я в театрі з ним дуже багато дружила, творила, спілкувалася. Женя був такий класний. Я нещодавно читала пост на Фейсбуці, не знаю чий, про Женю. І там дівчина пише про те, що всі, хто згадують Женю, кажуть, Женя Маркаров був моїм другом. І це уявіть, як треба було прожити своє життя, щоб всі люди, які тебе знали, кажуть, Жека Маркаров мій друг.
Він такий, як камертон по життю. Ти аналізуєш свої дії з огляду на те, як би Жека зробив. І тому, да, пам'ятати дуже важливо.
Євгеній Маркаров нагороджений почесною відзнакою перснем «Вірність і честь», указом президента посмертно орденом за мужність третього ступеня, а рішенням Сумської міськради званням почесний громадянин міста Суми. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, новини Суми.
У 2022 році хлопцям, які беруть участь в цьому турнірі, було 11, 10, 9 років. І вже тоді вони бачили розрушені дома в Охтирці та ховалися від повітряних тривог. Сьогодні вони беруть участь у Кубку Героїв-захисників України. За команду з Конотопа і за свого сина Тимура вболіває у цьому матчі Тетяна Босович. Говорить, їх хлопці-конотопці завжди налаштовані на перемогу.
Ми граємо на перемогу завжди. Допомагаємо нашим воїнам.
Теж помалу, але здолати цю війну.
У цьому матчі команді Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи на полі протистояла друга команда Сумської «Барси» 2012 року народження. Конотопчани у цьому матчі перемогли сумчан, забивши їм 8 сухих голів.
Вони тільки прогресують з кожним днем, і дуже гарно, що у нас є можливість проводити ці матчі та постійно приймати участь у різних турнірах.
У багатьох хлопців батьки воюють, дуже переживають хлопці, але ж, дякуючи таким турнірам, вони трошечки можуть забути про війну, трошечки порадіти забитим голам, перемогам.
Поки на полі тривав матч «Барса» 2012-2, Конотопська ДЮСШ, на розминку вийшли футболісти з Охтирки.
Жоден не кинув. Всі поз'їжджались. Процентів 90 всі на місцях. Тренуються, їдемо і хочемо їхати. Получить досвід.
У своєму другому матчі ігрового дня хлопці, за яких вболівала в цей день Тетяна Басович, вдруге здолали суперника. У ворота команди з Охтирки вони забили два м'ячі. Як і в першому своєму матчі, власні ворота вони зберегли сухими. У турнірній таблиці Кубку Героїв-захисників України лідирує команда Олександра Демехи. Дві гри, дві перемоги. По три очки наразі мають команди футбольного центру «Барса» 2011 та 2013 років народження після однієї гри. І друга команда 2011 року народження після двох матчів. Лише готується стартувати у турнірі «Барса 2012». ДЮСШ «Охтирка» та друга команда «Барси 2012» поки йдуть без очок. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.